Літо – пора відпочинку на природі. На Закарпатті з цим взагалі ніяких проблем. Гори, ліси, річки – вибирай не хочу. Проте нерідко, опинившись в омріяному місці, замість гармонії з природою відчуваєш справжній стрес. Ось і ми сьогодні потрапили на Міжгірщину і отримали свою частку краси і поліетилену.
Ну, сьогодні загалом вже 19-й екопікнік.
Приїхав на цю акцію вже вдруге. Був сам, але цього разу вже приїхав разом зі своєю сім'єю, вже привіз свою дружину і сина, якому 7,5 років.
За покликом душі. Не знаю, ну це так відчував, побачив рекламу і я тут. І тут я знав, що тут класні люди, і так воно і є.
Вирішили так зібрати <laughs> активних, небайдужих людей, щоб рятувати цю територію, цю місцевість, цю природу. І от проводимо, вже виходить 19-й екопікнік, на якому ми збираємо, виходить, сміття.
Природа Карпат захоплююча, а от масштаби забруднення, вони просто неймовірні. Кожна пляшка в моїх руках, вона викидувалась через злість, бо не можна так засмічувати взагалі все, що навколо є. І я не розумію, чому це дійшло до таких масштабів, бо ми винесли от з цієї маленької зони, я думаю, мішків, напевно, 120. Це неймовірно. У мене одні емоції, вони і позитивні, бо ми це почистили, але це треба піднімати на вищі рівні, якісь вирішувати десь.
І на законодавчому рівні, да, треба робити так, щоб люди, які це викидали, розуміли ці наслідки. Бо ми приїжджаємо з Києва чи ще хтось там зі Львова, звідки, щоб прибрати ці пляшки, а люди, які тут живуть, викидають їх в річку зі словами, що вода все забере. Ну, якби, це дуже сумно. Тому, ну, бажаємо свідомості всім оточуючим. Більше ініціатив для людей, які тут живуть, щоб вони відчували, що відбувається прямо в них вдома. От так.
Потрохи цей от процес почав рухатись. У верхніх вже громадах намагаються налагодити процес вивезення сміття, намагаються налагодити процес сортування. Та це от складний процес, бо як воно там десятками років було зовсім по-інакшому, Так і треба певний час до цього. Але, відповідно, в цьому напрямку працюємо, з громадами спілкуємося. Найближчим часом маємо запустити цікавий проект з місцевими жителями по аналізу їхніх от відходів, що вони викидають. Думаю, будуть цікаві результати, які от призведуть до гарних рішень і, відповідно, результату, чистого результату.
Ну, насправді я щиро вважаю, що тут відбувається природотерапія. І ті, хто приходять, беруть участь у події і їдуть додому, вони їдуть іншими людьми. І оцей момент, коли вони причетні до класної справи, він дійсно наповнює. Плюс, <laughs> і я вважаю, що це плюс, <laughs> тут немає зв'язку, прям, ну, зовсім. <laughs> І ще, знаєте, я щиро вірю в те, що коли людина контактує з чимось красивим, гарним, це дійсно має позитивний вплив. А тут така природа, тут настільки гарно, що просто йдеш і захоплюєшся красою цього місця. Ну просто, я не знаю, ну тут бути і не прогулятися, то ну, <laughs> це неможливо. Все, дякую. Дякую, па-па, ти-тинь.
Прибирання – це от ідея, щоб відновити, відродити от саме чисту природу, унікальну от природу, яка є тут. І поряд з тим ми от одразу вже і намагаємося і фіксувати, яка це саме природа, чому вона тут особлива, що тут росте, що тут бігає, що тут повзає. І такий от ми придумали назву таку цікаву такому підпроекту, який назвали «Фотолови». Думаю, зрозуміло, що від <laughs> слова фото і лав. Або по-інакшому, фотографіями ловити. І це ми от ловимо, просто от бачимо якесь унікальне, якусь рослинку, або якогось жучка от унікального. І ми намагаємося відразу сфотографувати.
Так, я сам здивований, тому що я боявся, що <laughs> нічого особливо не вдасться знайти. У мене немає якогось там досвіду в ботаніці. Я не можу сказати, що знаюся на рослинах чи жуках, але на диво мені здається, що велика кількість фотографій вже вдалася.
Також мені здається, що вдалося знайти фотографію якогось рідкісного жука. Я потім покажу спеціалістам, можливо, вони підтвердять чи спростують мої здогадки.
Що дуже от унікально в цьому проєкті фотолові, що ми як аматори не знаємо, що це за рослинки і так далі. Все. Але ми от бачимо, от здається, просто звичайна там травичка або рослинка, яку ми бачили ніби там сотні разів. Але ми от сфотографуємо, завантажимо, потім слідкуємо за тим, як науковці цілого світу виставляють той статус, той статус. І воно в результаті доходить, що це насправді та от конкретно ця от рослинка, вона є супер унікальна, яка там росте, ну, не в багатьох місцях, або там під загрозливим статусом якимось знаходиться. І ми вже можемо запам'ятати, от, що вона саме тут є. Це от дуже класний такий спосіб якраз саме от аматорам знайомитися з природою так поближче. Кожен екопікнік намагаємося робити трошки унікальним, трошки тематичним, особливим, щоб він не був подібний один на інший. І цього разу покликали друзів наших, які є реконструкторами рицарів, рицарські бої. І от вони будуть сьогодні демонструвати, як жили в середньовіччі, як, мабуть, поводилися зі сміттям в той час, бо тепер це вже інакша от проблема, бо тепер багато пластику. Але в середньовіччі, думаю, також от були якісь свої проблеми, нюанси, рішення. І це от буде дуже цікаво, думаю, подивитися. І мені так само це послухати. І от просто дуже, дуже чекаю, щоб це побачити.
Це дуже драйвова, дуже правильна закарпатська ініціатива. Прибирання територій, які взагалі б не мали бути засмічені. Дуже приємно те, що вона знаходить відклик у серцях не лише мукачівців, не лише закарпатців, а гостей з інших областей. І дуже приємно, що це якраз та хороша штука, яка стає кожен раз медійніша. Щодо нашого руху, то ми також десь відчуваємо відповідальність за майбутнє Карпат, оскільки, ну, якщо людина в середньовічному русі, то вона має захищати і батьківщину, і історію, відповідно, і екологію нашого краю.
Ми тут, щоб донести до людей, що все повторюється. Історія як була, але цінності міняються, технологічний процес міняється. Так як раніше люди дуже цінили метал, різного роду кераміку і різні речі вжиткові. Кожен майстер, який себе поважав, він економив кожен шматочок сталі. Тобто, тому що це, як я повторювався, вже дорого. І вони навіть з такого шматочка його витягували, його перековували. І так би нам зараз навчитись використовувати пластик.
Бути активним, діяти таким чином і бути корисним таким чином. Це те, що допомагає проживати цю війну, ну, я б сказала, досить екологічно по відношенню до себе.
Як дитина ваша відреагувала?
Після того, як він поприбирав, подивився на те, що твориться, то його, в принципі, світосприйняття змінилося. І вплоть до того, що він навіть робить подеколи зауваження, якщо бачить, що десь хтось на вулиці викидає сміття. Тому вважаю, що це, в принципі, правильно з дитинства прививати оцю от екоініціативу і екорозуміння, що таке природа, як з нею правильно поводитися.
В принципі, резон в тому, щоб виховувати там підростаюче покоління і якось трошки дати ладу власним думкам і власному життю, тому що коли все валиться з рук, з ніг і перевертається, ну, хоча б так прибрати і зробити Дашу корисною.
І я би сказала, що навіть складно все скидати в одне відро, коли ти тут побув, побачив, усвідомив, жахнувся, і потім додому таки приходиш, і рука вже в одне відро не кидає. <laughs>
Це пластик сортуємо, щоб от він пішов на переробку, щоб не просто кудись потрапив з одного місця на інше, на якийсь полігон. Та от пробуємо відразу на місці сортувати. Деякі, на жаль, не все виходить сортувати, бо вже і різне викидається, і різне припливає. Та то вже, на жаль, іде на даний час на полігон.
Дуже хочеться сподіватися, що невдовзі в подібних акціях не буде жодної необхідності, і люди приїжджатимуть сюди виключно відпочивати.